Гарантійний талон. Гарантія на проектор, який я купив. З офіційною українською гарантією. Знаєте, колись я робив огляд на Asus, дуже крутелезний проектор, мені тоді сподобалось, що там система і сертифікована система, і формат самого проектору. Ну, ви вже бачите, тут, мабуть, так ще не попав, так, у кадр. А, але мені тоді так сподобалось, і ну, ціна там була невіжена. А зараз компанія wanbo, ну давай так от відразу так і наїхала такий кадр, шух і наїхав. Компанія wanbo е, продає, представила і продає, в принципі, проектор mozart один pro. Ну, про те, що українська гарантія, ви зрозуміли, а знаєте, до чого це? Бо він в Україні на офіційному е, сайті е, самого wanbo, представника, коштує дешевше, ніж на Aliexpress. І не треба чекати. Ну, посилання опису під цим відео, ви потім самі подивитесь, там ще й промокодик для вас закинемо. Але, так беремо, а ну давай, показуй. Це знаєте що? Це басова діафрагма. Тут акустична система два на вісім ват з басовою діафрагмою, зі звуком, як у нормальної такої Bluetooth-колоночки. І тут навіть не про звук, при тому, що вона підтримує ей ар сі через ейч ді ем ай для під-, для підключення, наприклад, там ресивер, ресиверу. Тут не про те. Тут є всередині сертифікований Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири з Netflix, з усіма стримінговими сервісами, які є в нас в Україні, вони тут будуть працювати просто ідеально. На повністю сертифікованому, скажімо так, проекторі з Chromecast. І це ще не все. Тут дві системи. Одна відповідає повністю за сертифіковану частину, точнісінько, як у Asus. А інша система відповідає за роботу автофокусу, автокейстоуну, автообходу перешкод, вписування в екран. Так, це вся система і плюс за декодування зовнішнього носія чотири ка ейч ді ар десять роликів. Так, ви правильно почули, хоча це Full ейч ді проектор, він може декодувати чотири ка і, в принципі, даунскейлом, е, показувати більш чітке зображення. Мені подобається, я спробував, дуже круто показує. При тому, що яскравість тут дев'ятсот чесних ансі люмен. Не оптичних там тридцять п'ять мільйонів тисяч. Ні, ви ж там перерахуйте на ансі, це ж різні показники ансі люмени і люмени. Є оптичні люмени, є люмени, е, джерела і ось є ансі люмени. Так ось ансі люмени – це міжнародний стандарт, і тут саме чесна яскравість дев'ятсот ансі люмен, з якою вони вийшли на, е, європейський ринок. Давайте так, яскравий, на тестах подивитесь, калібрується. Калібрується і на внутрішньому пристрої, інакше, якщо ви під'єднуєте зовнішній пристрій, при тому, що тут навіть і зовнішній нафіг не потрібен, він може працювати без ТВ-бокса, в ньому нормальна складова для перегляду. Немає лінзування, А, ось, давай, давай покажемо, що у нас тут є. Давай покажемо. А, є одна ще перевага. Бачите, тут живлення ді сі вхід. Бо вони, знаєте, що зробили? Вони взяли і винесли блок живлення у е, фактично окремий блок на сто вісімдесят ват. А знаєте для чого? Для того, щоб він не перегрівався і не такий шумний був. Йому не потрібно велике охолодження, бо там немає блоку живлення, який теж гріється. Це теж правильно зроблено. Далі ю ес бі-шечка, ейч ді ем ай-чик, куди ми можемо під'єднати і ті ві-бокс, і під'єднати, наприклад, PlayStation п'ять. А про PlayStation п'ять ми зробимо заміри затримки, бо тут є ігровий режим з низь-, з низькою затримкою. Чи підходить він для іграшок? А я відразу кажу, підходить. І він мені подобається. Класнючий такий собі проекторчик. Дивіться, попереду який дизайнчик. Тут є в нас камера автофокусу, є ось така лінза і, в принципі, з-, зверху кнопка, о, вмикання. Керується він за допомогою ось такого Google пульта з мануальним фокусом, можна мануально фокус. А, є, є в нього, скажімо так, один мінус. Це оця центральна кнопка, яка, е, відповідає за, е, знаєте що, за сам, сам тип проекції. І використовується ця кнопка один раз при встановленні проектору. Тобто ви обираєте за допомогою цієї кнопки, чи вперед він буде проєцю-, проєктувати з встановленням вперед, чи назад, чи перевернутий, але ну, один раз. Ну, ну, зробили б тут на цій кнопці щось більш корисне. Але і так мені, мені подобається і так. Не може ж бути усе ідеально, не може. А, тому ми зараз йдемо, тестуємо, тестуємо, а потім робимо висновки. Ну що, переходимо? А ні, слухайте, підписуйтесь, натискайте дзвоник у опису під цим відео посилання, а ще, е, дочекайтесь на висновки і подивимось, скільки він коштує. Пішли. Це той випадок, коли на Aliexpress проектор коштує дорожче, ніж в Україні з офіційною гарантією. Бо на сайті офіційного представника, е, цей проектор wanbo mozart один Pro коштує дійсно дешевше, при тому, що не потрібно чекати, гарантія по місту, ще й, е, можна в кредит купити чи з, у розтермінування, скажімо так, до, до шести платежів на приваті, на Монобанкі чотири. Я купував саме на wanbo. І гарантію ви ж бачили, так, що вона в мене є на wanbo. А домашній проектор відразу бачимо ANSI Lumen дев'ятсот, Android одинадцять, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, все начебто добре. Давайте тепер основні хайлайти. А, ейч ді ем ай, ю ес бі Audio три п'ять, динаміки два по вісім, автофокус, при тому, що динаміки з басовою діафрагмою, блін, з класною, бо звук тут дійсно прикольний. І з нормальною, чесною яскравістю. Ну, два на шістнадцять це в нас як у сертифікованого ті ві-бокса. Ну, коротше, зараз побач-, побачите.
А давайте характеристики подивимось. Тип матриці L C D, джерело світла L E D, підтримка відео чотири К H D R десять, так, він може його декодувати, це підтверджую. Термін служби лампи двадцять тисяч годин, автофокусування, контраст три тисячі до одного, проекційне відношення один і два до одного, діапазон проекційної відстані один і тридцять п'ять до три і три. До речі, прикольно. Співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять, це ми все вже зрозуміли. Wi-Fi шість п'ять гігагерц. І що тут, власний адаптер, більш нічого цікавого немає. А, давайте хайлайти подивимось, бо це дуже важливо. Поясню. А, ну, вони пишуть, що є штучно-інтелектуальне зображення. Я от стосовно чіткості, мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось надчіткий, я вам покажу також, я записував і з основною камерою, і з допомогою допоміжної камери, і там просто не ореолів, нічого немає. А при тому, що він покриває дев'яносто відсотків кольорової гами D C I P три. Оце також дійсно нормально. Pixel п'ять Pro, технологія, о, оце класна тема. А, дивіться, покращення чіткість, технологія оптимізує відображення пікселів, роблячи зображення більш різким і деталізованим, підвищена контрастність, мінімізація шумів і, і покращення кольоровідтворення. І ще й знаєте, що саме цікаве, що тут повністю закрита оптична система, тобто її не потрібно чистити, ніяких моментів з пилом на матриці не буде. А, є в нас система A S A три нуль, це Auto Screen Adaptation, і вона має автофокус, автокорекцію трапеції, автоматичне підлаштування екрана під екран і інтелектуальне обходження перешкод. А тепер далі розумні функції. Ну тут Netflix і все інше, Google Play, все дійсно є з Android одинадцять, і те, як реалізували, мені дійсно сподобалось, так як у Asus проекторів, таких потужних. Bluetooth п'ять, і давайте об'ємний звук, бачите, а ну давайте, на шістдесят квадратних метрів. Десь я читав, що на шістдесят квадратних метрів, а ну давайте, підставка підіймає проектор до семи градусів, і тут вже п'ять шарів, високоточна лінза, це ми знаємо і так. Ага, от стосовно того, що він не шумний, низький рівень шуму, тридцять п'ять децибел, дійсно, а, і з, з тим, що вони винесли адаптер живлення зовні, він практично не нагрівається, ну немає додаткового нагріву для того, щоб його сильно охолоджувати, він був занадто шумний. А, занадто шумний. Widevine D R M L один, і це дійсно прикольно. А, посилання опису під цим відео. Все, я готовий перейти і робити вже огляд. Переходимо. Ох же шик, блін, і проектор. Дивіться, що вони зарази зробили. Вони зробили дуже і дуже круто. Вони встановили сюди сертифікований стік, і при тому, що ще інтегрували його у е, саму прошивку проектору. Бо поясню, якщо ви оберете джерело сигналу на, на пульті, Ви отримуєте ю ес бі. Бачите, є А Т В вхід, ейч ді ем ай, ю ес бі. Це зроблено по типу, як у Asus. Просто неймовірно, е, оця система. Дивіться, на ю ес бі це буде зовнішня система з підтримкою ен ті еф ес і екс фат дисків. Дивіться. Е, і ви на зовнішньому, на зовнішньому інтерфейсі можете відображати, відпрогравати все, що вам заманеться. Дивіться, давайте щось. Е, увімкнемо якийсь ел джі New York чотири ка. Давайте. Увімкнули, і чотири ка, ейч ді ар, е, у вас працює. І це картинка з ейч ді ар. Е, при тому, що ви можете увімкнути параметри корекції зображення, малюнок, виводу, воду. Е, і ще це не все. Дивіться, ось таке налаштування проекції, фокус зображення, режим зображення. Дивіться, яскравий стандарт, м'який. Ми можемо з вами коригувати. Можемо з вами коригувати картинку у режимі реального часу. Ну, давайте стандарт залишимо. Режими зображення, а, так, кольорна температура. Ми можемо кольорну температуру ще з вами коригувати. А, а звук? А звук? От я зараз роблю гучніше. Це басистий, крутий, мать його, звук. Там басова діафрагма, і він просто програє. Тут він зараз глушить пів мою кімнату, ну в мене направлений мікрофон, і він тільки мене е, відтворює. І просто якість зображення неймовірна. Оце в нас ес ді ар ролик. Звук класний. Звук класний, якість зображення. І це чотири ка ролики. Так, а ну давайте ще щось увімкнемо. Давайте Sony Triluminos Demo увімкнемо. Triluminous Demo. Вау! Просто вау. А слухайте, ви ж не бачите те, що бачу я. Я думаю, що вам потрібно знімати просто-напросто відос додатково, як це виглядає у реальності. Ви подивіться на ці кольори. Яскравість просто неймовірна. Ось давайте я ще... Давайте, Samsung Wonderland. Давайте. чотири ка ейч ді ар. Подивіться на цю картинку. Так, камера моя основна може не передавати, але інша камера передає це дуже-дуже чітко. Дивіться на цю яскравість, на цю картинку. Давайте ще раз. ел джі New York чотири ка. І картинка коригується, ще раз кажу, при тому, що немає ніякого лінзування. Оце прикол. Ну, давайте відразу з якістю картинки, е, підемо, так, будемо тестувати якість картинки. А тут що нас цікавить? Бурош картинки і поїхали. Ну, у нас це Full ейч ді проектор, тому підемо по оверскану. Оверскан на два пікселі. Це нормально для, для е, кутового зображення, щоб не було розмитих кутів, прибирають два пікселі, це для кінцевого споживача практично нічого. І це правильно зроблено. Далі, ми бачимо, що в нас по яскравості він налаштований, в принципі, правильно, ледь видно, але я б для себе, я б для себе е, трохи його відкоригував. А ну давайте меню іншого боку візьмемо. Тут, прикиньте, таке є. Таке є. Так, а це фокус. Ні-ні-ні. Давайте чекаємо малюночок, режим зображення. І давайте спробуємо яскравість відредагувати. Ой, це я її прибрав повністю. Оп! Дивіться. Нам потрібно зловити четвертий. Четвертий. Ось він з'явився, все. Так, тепер е- виходимо. І давайте контраст. Давайте яскравість є. Контраст. Давайте редагувати контраст. Слухайте, а він калібрується. Калібрується. Це добре. Давайте контраст. Контраст, до речі, дуже круто. Ми зазвичай на, на звичайних проекторах до тридцяти п'яти падаємо на, у налаштуваннях. Зараз контраст просто ідеальний. Так, далі. По дівчатах, ну, в принципі, виглядають природньо, тому зараз ми докалібруємось на інших варіантах. Кольори основні. Давайте оцінюємо ефект лінзування, ефект амбієнту. До речі, ми ж знімаємо у освіщеному приміщенні, тобто в нас зараз неповні, неповна темрява. І давайте, по, у нас є перехід темний і світлий, і оцінюємо освітлення на основних кольорах. До речі, кольори чисті, немає ніде затемнення. Давайте, чи є у нас амбієнт, є червоний, синій. Так, дивіться, який яскравість більш ніж достатня. Більш ніж достатня. Подивіться на ці кольори. Ну, це в нас градації, це чисті кольори. Е, ось, дивіться, який амбієнт-ефект. Прям, прямо яскравий такий. Прикольно, прикольно. Так, тепер, ну, в нас тут градації ці є. Е, мені тут також все добре. Так, це добре. А слухайте, а він прикольно. Я бачу два квадрати, два квадрати, а тут вони йдуть отак. Ми бачимо квадрат, бачимо, камера також може не передати. Тобто, якщо ну, зовсім близько, ми можемо їх роздивитись, вони дійсно є. Тобто проектор зараз відкалібрований дуже-дуже добре. При тому, що він калібрується. Яскраво, е, яскраво контрастний аналіз добре. Усі е, квадратики ми бачимо. Тут пішли, розподіл є навіть на субтони нормально відкалібровано у сірому, у синьому, у зеленому, у червоному. Також все ідеально. Ледь-ледь-ледь видно і там також. Тобто нормально калібрується. Тепер лінзування. Дійсно, лінзування немає, і вони дуже-дуже круто уйшли, пішли від, скажімо так, цього моменту. Молодці, молодці.
Е, Мені, мені дійсно подобається. Це чиста тисяча вісімдесят пі матриця. Дивіться, як дівчина виглядає. Усі вії, все видно. І птах теж е, просто прикольний. А чи зможе він бути в нас презентаційним? А чом ні? Дивіться, а чом ні? Дивіться, усі, усі е, читаємі повністю, ну, до десятої читаємі е, чітко тексти. Слухайте, ну, що я можу сказати? Це дійсно прикольно. Давайте виходимо у меню саме е, стіку. Так, тут вбудований Т В-стік. Якщо ми підемо, наприклад, у AIDA шістдесят чотири, ми побачимо, що в нас тут, е, дивіться, ну це в нас мережа вісімсот шістдесят сім Connect, ми зараз перевіримо. Це в нас S D M C, Т В-стік. А тепер далі, Cortex A тридцять п'ять, це Amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, чотири ядра по два гігагерца, дисплей в нас Mali G тридцять один Full H D, мережа вісімсот шістдесят один мегабайт на секунду і в нас версія Android одинадцять. Пристрої Mali G тридцять один, ну ми це вже бачили, тим доступу до температури немає. І по кодеках це як стрімінг використовувати. По кодеках в нас тут все добре. А, це мається на увазі, що є і A V один. А давайте так, Netflix. Заходимо, Netflix, давайте дивимось. А, ну це в нас серіал H D. Ні-ні-ні, мене знаєте, що цікавить? Тут повинен бути три D звук. Тут повинен, тут, тут стерео в нас ефект. Давайте, повинен бути три D звук. І він є. H D, три D звук, ну тобто тут Full H D, давайте увімкнемо Netflix і перемотаємо кудись там і подивимося, що в нас виходить. Є, є, хлопці, є. Netflix працюючий, сертифікований ті ві-бокс по факту. Давайте ютубчик перевіряємо. Тобто внутрішню внутрянку Android T V ви можете використовувати чисто для стримінгу, бо у вас тут організовано доступ а, саме до зовнішньої середи проектору. Давайте, ну, наш чотири ка ролик, це Magic Forest. Давайте увімкнемо налаштування і увімкнемо чотири ка. Давайте чотири ка. І перейдемо, подивимось. О, будь ласка. чотири ка, шістдесят F P S, жодних ореолів. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Жодних ореолів немає. От зараз трохи ось так. Дивіться, яка якість відтворення. Подивіться. Дуже деталізовано, дуже яскраво. І звук. Звук. Роблю гучніше звук, звук просто приємніший. Ця басова діафрагма просто шалена. О, слухайте. Ну, я не знаю, в мене направлений на мікрофон, він гасить більш... Е, але звук, от як у гарної якоїсь такої е, більш-менш нормальної Bluetooth-колонки. От уявіть собі. Так, по YouTube зовсім е, вопросів немає. Питань ніяких. Тепер далі. Давайте далі.
А що в нас тут ще є? Що ми можемо тут встановити? Ми можемо встановлювати. А, а, а ось, знаєте, що хочу перевірити? п'яти гігагерцовий Wi-Fi. Отак просто запустити і подивитися, що в нас вийде. А ну давайте. Чекаємо, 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 давай. І в нас виходить тут Wi-Fi-чик для стрімінгу. А ну давайте, двісті мегабіт. двісті десять, двісті двадцять, двісті двадцять на, на скільки? Ну, практично на сто сімдесят. Там пікове значення. На сто шістдесят давайте рахувати. Що це погано? Для проектору більш ніж достатньо. А тепер далі, у самому інтерфейсі, окрім того, що це сертифікований стік, ми можемо використовувати, наприклад, YouTube Music, Apple T V, все, що заманеться, він повністю сертифікований. При тому, що ви можете користуватися MEGOGO, дивитись програми, давайте, ну, от давайте я тихіше зроблю, бо ми... Дивитись, наприклад, ай пі ті ві, при тому, що вам не потрібен. А, тут, слухайте, тут ще й автофокус є, і мануальний фокус. Ну, про фокус ми зараз поговоримо. О, дивіться. Перемикаємо, жодних питань по роботі ай пі ті ві в мене немає. Бо це дуже-дуже класне рішення саме використовувати ті ві-стік. Тепер стосовно проекційних можливостей. Про що йдеться річ? Якщо ми натискаємо на налаштування, в нас є корекція зображення, фокус зображення, в нас є автофокус, який працює дуже-дуже добре. Дійсно дуже добре. Давайте він відфокусується, ніяких проблем не виникає. Автоматичне трапеці-, трапеціоїдне спотворення, ну, це мається на увазі от таке коригування. У нас є і мануальне, і саме автоматичне. Автоматичне вирівнювання екрана, тобто воно його буде вписувати, і розумне уникнення перешкод. Це якщо у вас буде якась перешкода, то він буде це ставити. І скидання трапеціоїдальних спотворень. А також в нас є режими аудіо, де в нас об'єм квадроцикла, <laughs> гучність клавіш. Стандарт, вісті користувач, є різноманітні моменти. До речі, ми можемо, знаєте, що зробити? Тут налаштувати, наприклад, еквалайзер є. І це добре. Тепер, вот, завантажувальний канал. Ми можемо обирати, що завантажувати, ейч ді ем ай один, ейч ді ем ай два чи ігровий режим. Це буде постобробка з малою затримкою. Керування ейч ді ем ай є, є підтримка ей ар сі для підключення, для підключення відео-аудіоресиверів. І є навіть підтримка СЕК. На ейч ді ем ай один в нас плеєр ді дванадцять двадцять один, на плеєр на ейч ді ем ай два ю ейч ді стрімінг я під'єднав е, пристрій окремий ще в ті ві-бокс для того, щоб спробувати, що буде.
Е, і джерело вхідного сигналу А Т В, H D M I два чи U S B. Оце ідеально, ідеально е, спрацьований момент. Є українська мова, як ви зрозуміли, і є в нас тут професійні налаштування, в принципі, таке собі попереднє налаштування, проекційний метод фронтальний, завантаження автофокуса, рух автофокуса. Це моменти е, при завантаженні робити автофокус, е, при, е, коли ви зворухнули ваш проектор, чи робити автофокус, автоматичний автокейстоун при завантаженні, автоматичний автокейстоун при переміщенні самого проектора, автоматичне уникнення об'єкта, посібник користувача з калібрування. До речі, от бачите, цей прилад пройшов калібрування на заводі. Якщо на екрані пристрою немає відхилень, не повторюйте калібрування. Тут є навіть калібрування. Оновлення системи і скидання до заводських налаштувань. Це просто прикольно. З самого стіку ви доступу до U S B не маєте, це ви повинні розуміти. А там один U S B чи два? Один, так. Ви доступу до U S B не маєте, ви повинні це розуміти, тому можете використовувати, наприклад, сюди мережеві якісь диски на, на зовнішніх сполученнях, чи використовувати U S B на зовнішньому інтерфейсі самого проектору, натиснувши на вхідний сигнал і обравши U S B. Давайте увімкнемо H D M I два і подивимося, що в нас там є через зовнішній пристрій. Ой, а у нас там мультик йде. Господи, мультик йде. Так, ми увімкнули. Це в нас NEXON ікс дванадцять, фірмовий Т В-бокс український, сертифікований також. Хочу подивитись, що він нам покаже на налаштуваннях екрану. А ну давайте. Display формат. Він нам дає Full H D шістдесят герц. Щоб ви зрозуміли, такий Т В-бокс, ну, наприклад, тут не буде працювати двадцять чотири кадри сто відсотків. Так? Там H D R буде декодуватись на внутрішньому плеєрі. А якщо ми, давайте спробуємо щось відтворити. А ну, слухайте, а калібрується зовнішній сигнал? Так, калібрування є і для зовнішнього H D M I. Блін, ну, ну зроб-, вміють же ж робити, а? Вміють же ж робити. чотири ка GeoPlaces. Давайте увімкнемо нашу дику річку. І, слухайте, прямо прикольно. До речі, звук керується через ЦИК е, двома, от, бачите, д-, відразу він керує і зовнішній звук, і внутрішній через ЦИК, е, відпрацьовується в нас, бачите? Відпрацьовується звук і на Т В-боксі, і сама внутрі-, зовнішня система. При тому, що це можна вимкнути у налаштуваннях зовнішнього Т В-боксу. Але це працює, слухайте, ну просто ідеально відтворює. Ну, для мене просто, мені просто подобається, блін, це класно. Ну і звісно, як будь-який сертифікований, а до речі, в нас тут є ще проекційний метод, можна фронтальне, заднє розміщення, ми можемо змінювати проекційний метод. А, але це трохи незручно, тут кнопка посередині, могли б, ну, цю кнопку можна, ма-, мабуть, переназначити, не знаю ще.
Дивіться, як у будь-якому сертифікованому пристрої ми можемо з вами робити скрінкастинг, тобто трансляції робити на цей проектор, бо тут є Chromecast. Зараз шукаємо Chromecast пристрій, є почати трансляцію. Давайте один додаток. Який додаток? Так, увесь екран, і при тому, що ми ж можемо кастити сюди не просто екран смартфону. Бачите, він кастить. Ми ж можемо не тільки екран смартфону кастити, а кастити будь-що у рамках самої технології Google Chromecast. Тобто це працююче. Знаєте, що ми ще з вами зробимо? Лисичка, ти мені потрібна. А ну давай перемкнемо трохи, давай, оце перемикай на наш PlayStation, бо зараз ми будемо перевіряти ігрові можливості. В ньому є ігрові режими. Так, слухайте, ну звук на консолі грати можна, я вже, я вже вам можу сказати. Ха-ха-ха. Так, давайте. У налаштування. Хочу подивитись, що в нас тут по екрану і відео. Все, двадцять чотири ві ар ар, ейч ді ар немає, тисяча вісімдесят пі, двадцять чотири, п'ятдесят, шістдесят герц. Це він просто приймає, але ну, не буде в нас, е, не буде фактичних двадцять чотири герца. Давайте спробуємо, наскільки він має низьку затримку. Так, вмикаємо налаштування корекції зображення. Блін, треба тихіше зробити. Слухай, він гучний капець. Здавайте, режим П К увімкнули, це мінімальна в нас буде затримка. Ану, лисичка, ти мені потрібна. Так, лисичка вже рахує в нас і поясню, як ми тестуємо. Ми натискаємо на кнопку і рахуємо мілісекунди. Е, давайте, б'ємо. Блін, він практично без затримки. У режимі П К він практично без затримки. Тобто перша реакція. Клас. Клас, слухай, достатньо. А ну давай трохи пограю і будемо йти вже робити висновки. Слухай, ну просто класно. Дивись на цю якість зображення. Ну дай я познімаю для хлопців. А ну давайте. Давайте, дивіться на цю якість зображення на ігровій консолі. Просто клас. Ну. Слухайте, ну я готовий вже пройти і робити висновки. Ну давайте щось тут схватимо. А як? Не можемо його хватати? Не можемо, на жаль. Так, все, переходимо, робимо висновки. Ну що, подивились? Класний проектор. Мені дуже-дуже подобається. Я прям, знаєте, от у мене така ностальгія. Ностальжі, але за, за дешеві гроші. Ой, не за дешеві, не за, не за всі гроші світу. Так, так, так назвемо, так? Не за всі гроші світу. Нормальний проектор. Рекомендую. Е, і це, знаєте, можна взяти китайський, більш яскравий, але ви починаєте там йти на якісь компроміси. А тут в нас усе в одному. Універсальний проектор нормальної якості. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.